Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Благовістіть Господа всі сили Його, що служите Йому і виконуєте Його волю.
Алілуя, алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. У той час побачив Ісус Натанаїла, який йшов до нього, і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Филип, я бачив тебе, як ти був під смоківницею». Відповів Натанаїл йому: «Равві, ти Син Божий, ти цар Ізраїлю». Ісус у відповідь сказав йому: «Ти повірив, бо я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею? Ще більше від цього побачиш». І він сказав йому: «Воістину, воістину кажу вам, побачите відкрите небо і Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином». Це є слово Господнє. Хай слова Святого Євангелія знищать нам наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, улюблені Божі діти! В свято Архангелів, через яких сьогодні прославляємо Бога і споминаємо їх в святій літургії, святого Михаїла, святого Гавриїла і святого Рафаїла, Церква Господня дає нам це слово Про розмову так насправді Господа зі своїми учнями, хоча скероване це слово Євангелії є про ангелів, бо Ісус каже, побачиш більше, ти дивуєшся, що я тобі сказав, де і коли я тебе бачив, що ти сидів під смоківницею, і дивуєшся цьому. З другої сторони, починаєш вірити мені, що я є пророк, але побачити більше. Напевно, найбільше, що ми можемо бачити, це Євхаристія, це чудо перемінення, преображення хліба в пресвяте тіло Ісуса Христа, Його кров. Відомо, нашими людськими очима не бачимо все, що відбувається біля вівтаря, не бачимо всього, що діється тут. Але насправді небо прихиляється до землі і ангели служать Господу. Так Господь захотів, щоб людині хтось допомагав повернутись до Божого Царства. Дає кожній людині ангелів, щоб вони провадили, щоб повчали нас, щоб плекали в нас це Боже натхнення, яким Господь керує нас дорогою до неба. І, власне, коли церква сьогодні згадує трьох архангелів, пригадуємо собі, що ці архангели виконують якусь найбільшу функцію, найбільше служіння перед Господом, так як ми вже зачитували на початку літургії імена, що вони означають, власне, що святий Михаїл веде цю боротьбу з дияволом і говорить, хто може бути більший за Бога, немає нікого іншого, крім Господа. Так якби цим пригадує теж і першу заповідь, або так насправді скажемо, що ця заповідь ще раз пригадує нам цю правду, що крім Бога немає іншого, і вона підтверджує, що повинно в нашому житті перемогти добро. Гавриїл – це, власне, той, котрий приніс добру новину світові, котрий сповіщав Марії, Матері Божій, що вона приведе нам Сина Божого, народить Спасителя. І це для нас є дуже величезна така новина, можна сказати, найбільша, яка пізніше повториться в моменті Воскресіння, тому що це був той момент, коли Господь справді започаткував своє спасіння на цьому світі.
спасіння якого ми можемо очікувати, якого можемо так насправді якби доторкнутися, тому що воно є нашою участю. І в Старому Завіті, коли читаємо історію Товита, то там також був присутній ангел, який його оздоровив, зцілив, який від Бога приніс йому це зцілення, і називаємо його іменем Рафаїл. Кохані, сьогодні, коли вслуховуємось в Євангелію від святого Йоанна, читаємо, що до Ісуса приходить Натанаїл, хоче стати його послідовником, його учнем. І відразу Ісус говорить йому про те, що в ньому є найкраще. Показує йому його віру, показує те, що він був вихований в справедливості, в доброті. Чому це робить? Чи це є тільки пуста похвала? Власне, що підкреслює це Ісус в ньому, щоб він беріг в собі ці дари, щоб розвивав в собі цю Божу ласку, яку Господь йому дає. І відразу говорить, що ти є справедливий, ти є справжній, правдивий ізраїльтянин. Власне, правдивий, тому що Ізраїль чекав на Месію. І, власне, він цього Месію побачив. Натанаїл зустрівся з Ісусом. І тому Ісус йому каже, щоби далі не шукав, щоби не запитував, хто є найправильніший, де є цей Спаситель, хто є Месією, але що він вже віднайшов, що Ісус є тим, на кого всі чекають. І якщо він хоче бути його учнем, то повинен знати, що це вже відбулось. Так само, коли ми хочемо служити Господові, теж повинні свої всі мрії, очікування, свою якусь виобразню також скерувати на Ісуса і там її затримати. Тому що, крім Бога, нічого не може людині принести добра, щастя, радості, нічого не може сповнити нашу історію життєву, тільки в Господі вона розпочинається і має в ньому своє довершення. Ангели, яких ми згадуємо сьогодні, є підтвердженням цього, тому що через них Бог діє в часі людському, діє в цій історії людства і тому також діє в нашому житті. Тільки потрібно прислуховуватись, придивлятись, мати відкрите серце, щоб в цей момент, коли Господь Приходить до нас і через своїх ангелів провадить нас дорогою своєї правди, дорогою свого божественного провидіння, щоб ми насправді могли відчувати Його опіку, бути Йому послушними і в цій слухняності Божій могли дійти до спасіння. Амінь.